Чи можна вишивати канапками для шкільних перекусів? Можна, стверджують мої юні друзі з четвертого А класу дев'яносто дев'ятої Київської школи. І найсильніший голос тут має вчителька Любов Іванівна Гринь.
Бо ми будемо готувати таку вишиванку, орнамент до вишиванки, який же й потім ми з вами, яким ми й поснідаємо, чи то пообідаємо, побачимо, який в нас буде час.
Вишивати можна і гладдю, ковбаскою, шинкою, твердим сиром, і хрестиком, ниточками з буряку, моркви, кропу і петрушки. Аби тільки матеріал для харчового вишивання був свіжим і якісним, з мінімумом єшок та консервантів.
Ми працювали дуже з вами як? Злагоджено, здружено. У нас тут була одна мета, одна ціль, і ми її досягли. Наша вишиванка готова. Ура!
У мене враження класне. Дуже класне.
Канапки робити це цікаво.
Я зробила з корисних овочей, сиру і хлібу.
Було все цікаво.
Да.
Таке ми і канапки робили, і зробили вишиванку таку гарну. Ну, мені дуже сподобався сьогоднішній урок.
Знакову акцію «Смачна вишиванка», як на мене, можуть і повинні підхопити вчителі, учні та їхні батьки по всій Україні. Якщо до бутербродів, які ми щоранку складаємо школярикам до їхніх ранців і портфелів, додати дрібку фантазії і патріотизму, то їхній смак і користь збільшаться у рази. Ви ж все самі бачите.
Галина Михайлівна.
Не скажу.
Ні, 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 ні.
Не скажу, а я вже знаю, що перемога. А всі тільки перші.
А можливо, всі перші.
О,
Давайте так. Хто за номер один? Рука. Другий. Три.
Я знімаю свою кандидатуру.
Ні, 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 ні. На другому місці у нас е, бутерброд.
Даша буде по, поза конкурсом, а потім буде сім, сім.
Одинадцятий. В кого сім голосів, де він?
Ось ця. Сім, вісім, дев'ять. Де... Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Сім, вісім, одинадцять.
Ось, одинадцята.
Як сьогоднішнє наше заняття показало, це якийсь стан такий. Якщо в тебе є прямо натхнення, якщо в тебе є такий гарний настрій вишиванковий, якщо в тебе є такі гарні учні, такі батьки, така школа, такі друзі, то все виходить навіть така, здавалося, неможлива, але їстивна, смачна вишиванка.
Ну.
Ось це Грубич в мініатюрі.
Да, ні, ну фар, фартух, то ну це взагалі. Це...
Унікальність сьогоднішньої страви в тому, що я не можу сказати, як же її готувати. Головні інгредієнти – це, як мені здається, совість, гарний настрій і правильні продукти. А далі фантазія, душа і натхнення. Я думаю, що у вас все вийде. Не забувайте підписуватись на YouTube канал «Смачна країна», ставте лайки. Я думаю, що після сьогоднішньої такої нашої акції наших друзів стане в багато-багато разів більше. Ви погоджуєтеся?